Мої шанування, панове, слава Україні! З вами наш УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Суперечки довкола експорту вітчизняної аграрної продукції цього тижня сягнули апогею. Спробуємо розібратися, як у цій ситуації діяти міжнародним автоперевізникам. Після того, як Європейська комісія оголосила про припинення дії обмежувальних заходів щодо експорту українського зерна та низки інших продовольчих товарів до ЄС, у перевізників зажевріла надія на сяку таку нормалізацію ситуації на кордоні. Однак власті Польщі, Словаччини та Угорщини миттєво оголосили про запровадження власних заборон. Зокрема, офіційна Варшава, крім пшениці, ріпаку, соняшнику та кукурудзи, внесла до списку заборонених ще й крупи та борошно. Угорщина розширила заборону до 24 товарних позицій. І поки що про якісь компромісні рішення говорити зарано, принаймні до зустрічі аграрних міністрів.
Я сподіваюся, що буде порозуміння по всім групам товарів, що можна вести, що можна вести транзитом. І тут для нас головне питання, що коли буде порозуміння, щоб ветеринари запрацювали нормально, щоб брали достатню кількість машин, ми вже втратили таку необхідність ділити чергу на звичайну, на ветеринарну, чи перша, 24 група, чи як її по-різному називають. Тому я думаю, що ми вже найближчим часом отримаємо цю інформацію, відповідним чином доведемо до наших перевізників і будемо на неї реагувати відповідно до отриманої інформації.
На цьому тлі тривають певні ускладнення з поїздками до Польщі, пов'язані з дією нового закону про відрядження водіїв до цієї держави. Нагадаємо, нові правила, серед іншого, вимагають внесення в електронній формі даних про водія до відповідної польської системи Business.gov.pl. Заява має бути підписана кваліфікованим цифровим підписом, однак ті підписи, що видані українськими компетентними органами, польською системою не визнаються. Доводиться купувати їх у польських фірм.
Дійсно, тут є два аспекти. Перше, є вже перевізники, їх все більше, які отримують ключ і реєструють відрядження своїх водіїв. Інші перевізники нарікають на те, що це дуже вартісна процедура. Ми це розуміємо, тому звернулись до пана Камірнова, заступника міністра інфраструктури, який відповідає за цифровізацію. І чекаємо на нього відповідь, що він мав би на своєму рівні це питання проговорити. Основна мета, щоб наш електронний підпис приймалась системою при реєстрації.
Сподівання на позитивне вирішення цього питання усе ще залишаються.
Йдемо далі. Уже невдовзі певні зміни очікують на перевізників, котрі здійснюють вояжі до Молдови. Деталі в нашому наступному сюжеті. Потенційні зміни в першу чергу стосуватимуться пасажирських перевізників. Після недавнього засідання змішаної українсько-молдовської комісії їм слід бути дуже уважними, виходячи в рейси. Адже рішенням згаданої змішаної комісії було проведено детальну перевірку маршрутної мережі двох держав.
Я убедительно прошу всех перевозчиков, которые работают в этом направлении, обратить внимание на этот протокол и посмотреть те таблицы, которые будут в приложениях. То есть сверка производилась по нескольким позициям, то есть существующая маршрутная сеть, неподтвержденная маршрутная сеть и беспаритетная маршрутная сеть. Поэтому есть ряд маршрутов, которые не подтверждены как с украинской стороны, так и не подтверждены с молдавской стороны.
Схожа перевірка нещодавно проводилася на маршрутах, котрі українські перевізники здійснюють до Польщі. Тепер же настала черга Молдови. Щоправда, перевізники матимуть певний час на те, щоб підготувати необхідні документи.
По договоренности смешанной комиссии компетентными органами обоих сторон будет предоставлено время. Предварительно в протоколе было написано 15 октября, чтобы перевозчики могли подтвердить, то есть предоставить, например, оригиналы разрешений той или иной страны, в которой, например, этот маршрут будет не подтвержден.
А тепер кілька слів про роботу за системою міжнародних дорожніх перевезень. Цими днями вітчизняні митники отримали дещо несподіваний подарунок. Йдеться про переклад українською мовою ось цього важливого документу – Конвенції МДП. Попри те, що наша держава приєдналася до неї майже 30 років тому, офіційний переклад документу публікувався в Єдиному державному реєстрі нормативно-правових актів України лише одного разу – в далекому 2007-му. Відтоді до Конвенції МДП вносилося чимало змін, зокрема додаток 11, котрий стосується запровадження електронного обміну даними.
Для нас було принципово, щоб все ж таки було офіційно переведено і оприлюднено. Тим більше нас спонукала до цього така ситуація, як впровадження найближчим часом електронного корнету. Саме додаток 11. Ми декілька разів спілкувалися з митниці з цього приводу і в кінці кінців дійшли згоди, що в рамках меморандуму між АсМАП України, Державною митною службою України і МСАТ Ця робота була зроблена.
Відтак, цього тижня представники секретаріату нашої профільної асоціації передали перекладений текст документу виконуючому обов'язки голови Державної митної служби України Сергію Звягінцеву. За словами митників, тепер, після виконання низки формальностей, зникнуть будь-які неузгодженості при тлумаченні норм Конвенції МДП митними органами та міжнародними перевізниками.
І сподіваємося, що найближчим часом митниця, як відповідний компетентний орган, вона передати в МЗС, він буде оприлюднений. Обговорили інші питання співпраці з виконуючим обов'язки голови Державної митної служби, зокрема, поїздку в Женеву з підтримкою нашого кандидата в виконавчий орган ВП-30. Ці засідання відбудуться з 9 по 13 жовтня. І дуже важливо, знову ж таки, що один з кандидатів є росіянин, один індієць, а третій кандидат українець. І ми будемо робити все для того, щоб наш кандидат все ж таки став із всіх 75 країн, які сьогодні приєдналися до конвенції, щоб він був серед 9 членів виконавчого комітету.
І ще до вашої уваги добірка свіжих транспортних повідомлень від АсМАП України. З 1 листопада користувачі процедури спільного транзиту заповнюватимуть нову електронну транзитну декларацію Т1. Вона відповідатиме наступному етапу розвитку транзитної системи NCTS фаза 5, на яку переходять усі країни-учасниці конвенції про процедуру спільного транзиту. Структура нової транзитної декларації передбачає внесення відомостей на так званих чотирьох рівнях. Відомості про товари вносяться з прив'язкою до перевізних документів, що особливо актуально при переміщенні консолідованих вантажів. Детальніше на офіційному телеграм-каналі АсМАП України. А вже з 1 жовтня розпочинається подання електронних анкет щодо участі в конкурсі ЄКМТ на наступний рік. Як і минулого разу, участь у конкурсі братимуть лише вантажівки екологічних стандартів Євро-5 та Євро-6. Подати анкету можна буде через особистий кабінет перевізника в системі «Шлях» до 31 жовтня включно. Тож, шановні перевізники, будьте уважними, на все про все маєте рівно місяць. На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Разом до перемоги і слава Україні!